Друзі, всім привіт! Супер короткий дисклеймер на початку цього відео про те, що цей курс я знімала приблизно два роки тому. Тому деяка інформація в ньому може виглядати трохи застарілою. Наприклад, ті скріни мого профілю, які ви будете бачити, тому що зараз він виглядає зовсім інакше. Деяка інформація змінилась, змінилась кількість підписників, обкладинка, моя фотографія, але в цілому всі підходи, вони залишились та будуть працювати. Тому викладаю цей курс у відкритий доступ. Працюйте, робіть і розвивайте свої бізнеси в LinkedIn. Приємного перегляду! Вітаю, вітаю, вітаю! І давайте без зайвих слів будемо рухатись далі до оформлення нашого профілю. Це наша третя лекція, і ми продовжуємо саме цю розмову. Гарні приклади обкладинок та фото. Це люди, вони дуже, дуже відомі в певних колах. Це люди, які займаються саме просуванням LinkedIn. Це може бути трохи застарі скріни, тому можна це передивитись. Я потім спробую пошукати вам більш релевантні та надати також в матеріалах до цього уроку, але просто подивіться, про що люди розповідають візуально, перш за все, про себе. Це гарна картинка. Тут трохи ми з вами від, відходимо від того, що, що це може бути і має бути лише голова, але тут людина, бачите, як заморочилась. У нього навіть ось ця штучка LinkedIn, тобто він займається, він професійна людина, яка займається LinkedIn. І про це він каже і на своїй обкладинці. Крім того, в описі він описує, хто він, чим він займається і взагалі, де він знаходиться. Ну, це зрозуміло, що це вже платформа нам показує. Наступний приклад – це також людина, яка просуває LinkedIn, яка працює з платформою дуже потужно. І подивитися на ці приклади. Тут вона на сцені, тут вона біля банеру LinkedIn, тут вона щось розказує. І тобто нам вже стає зрозуміло, що це людина, вона спікер, вона, напевно, ментор, може щось ще. Ну, тобто вона дійсно працює саме з цим інструментом. Давайте подивимось вже на більш такі е- реальні життєві приклади. Це знов буде моя обкладинка, стара, зараз вже трохи все по-іншому, але це релевантний приклад, тому я і лишаю. По-перше, я дуже раджу, щоб ваше місце роботи співпадало з тим, що ви показуєте на вашій обкладинці, якщо ви є найомним працівником. Це перше. Тобто іноді зустрічаю, що у людини обкладинка там, я не знаю, один бренд, працює вона в іншому бренді, вона, можливо, забула щось поміняти, а можливо, просто щось змінилось в політиці компанії. Це також важливо, і тому, будь ласка, за цим слідкуйте. Опис про те, що вже казали, тут у мене ще стоїть маркетинг-лід, зараз у мене Head of Marketing, і я ще додаю, зараз я додаю тим, чим є, чим мої інтереси, чим я займаюсь, це ресурсний менеджмент, це складання стратегій. Я вам залишу посилання на свій профіль і потім покажу, як це може виглядати взагалі у різних людей. Тому це, це те, що ми з вами обговорювали вчора. Тож, headline, що це таке? Ще раз повторюємо. Це заголовок, який видно навіть на прев'ю профілю. Тобто, коли ви будете когось шукати, ви це будете бачити. І тому важливо тут вписувати актуальну інформацію про ваш професійний досвід. Наприклад, десять років в маркетингу, сто років в розробці, п'ятнадцять тисяч років, я не знаю, в контенті. І саме цю інформацію будуть бачити рекрутери, які будуть вас шукати. Це ми трохи пізніше з вами розглянемо. Рекомендації LinkedIn. Це не офіційні рекомендації, але я все ж таки раджу вам їх притримуватись. Скажімо так, це від дослідників LinkedIn рекомендації. По-перше, намагайтесь уникати використання таких прикметників, як best, amazing, найкращий, expert, I don't know, ну тобто super, first, кращий в Україні і так далі. Тому що платформа може мінуснути ваш профіль в видачі. Це не підтверджена інформація, але це такий лайфхак, будь ласка, користуйтесь. Наступне. Додаємо посаду в заголовок. Це можна додавати, можна не додавати. Мається на увазі в перегляд вашого профілю. Запишу потім вам екран, як це робиться. Але коли ви дивитесь, у вас є поточна посада, ви можете додати нову посаду і ви можете відобразити різні посади. Наприклад, у мене зараз дві поточні посади в двох брендах, але я відображаю одну з них. Там можна лише одну відобразити, здається, а може і ні. Тобто все постійно змінюється, але ви просто подивіться, чи наскільки вам актуально відображати свою поточну посаду. Мені так, вам може бути по-іншому. Опис LinkedIn, description, about, можна по-різному казати. Що я раджу додавати? Чим ви займаєтесь саме зараз? Це актуальна інформація, ваш актуальний досвід, який є цінним саме станом на сьогодні. У чому ваша потреба? Чому е, контакти, у чому контакти можуть бути корисні вам? Тобто, якщо ви, наприклад, наймаєте, якщо ви шукаєте когось, це також можна вписати в цей description, в цей опис. Він може бути доволі великий, до чотирьох тисяч символів. Там можна умістити майже все про вас, майже все ваше сі ві. Не обов'язково це робити, але все ж таки майте це на увазі. І також, чим ви можете бути корисними. Я пишу про свою освіту, я пишу про ті користі, які я приношу бізнесам, я пишу про те, що я експерт в ресурсному менеджменті, в управлінні командами, в побудові команд. Тому що, по-перше, я це вмію, а по-друге, саме це мені цікаво розвивати далі. І тому на ці запити я буду відгукатись, ну, напевно, з більшою охотою.
Наприклад, досягнення ви можете писати також. І ще важлива історія, на наступному слайді я вам зараз покажу, тут також все гарно у людини описано. Я вам раджу додавати call to action і свої контакти, тому що е, зрозуміло, що з вами будуть тримати зв'язок через ваш особистий профіль в LinkedIn, вам будуть писати, але ви можете це пропустити, якщо ви не кожного дня заходите на платформу, або у вас немає мобільного додатку, або у вас не налаштовані сповіщення, або щось інше, або навпаки, у вас такий постійний шквал цих запитів, що ви можете щось важливе пропустити. Тому, будь ласка, додавайте свою пошту або свій релевантний телефон для того, щоб люди могли з вами зв'язатись. Тому що, коли ми будуємо свій LinkedIn, ми робимо це для того, щоб до нас приходили. Будь ласка, не лишайте цієї можливості людей. В LinkedIn також є додаткові розділи, їх дуже багато, насправді, прямо зараз покажу. Це скіли, це, ну, тобто навички, які ви можете вписати. Це може бути не лише ті навички, якими ви постійно користуєтесь, а, наприклад, ваша англійська, ваші якісь дизайнерські замашки, я не знаю, щось творче, це також можна додавати. Потім це може бути ваш work background experience. Зрозуміло, що освіта. І я вам раджу в освіті вказувати, я вказую, там можна вказати всю, а один навчальний заклад, який ви цінуєте найбільше, винести на свою головну сторінку. І, будь ласка, дивіться, що це. Я навчалась в багатьох навчальних закладах, але зараз я показую Києво-Могилянську бізнес-школу як свій останній навчальний заклад, тому що це релевантно для моїх, для моїх перспектив та для моєї стратегії персонального розвитку. Я запишу вам екран, як можна це робити, де це можна подивитись, і також викладу в додаткових матеріалах до цього уроку. Не соромтесь заявляти про себе, розказуйте все, що можете. Це буде гарною нагодою навіть для себе інвентаризувати ваше досягнення. Тобто не лише, що ви колись навчались, наприклад, я не знаю, в медичному університеті, те, що ви навчались в ем бі ей, то, що у вас є різні курси, те, що у вас є різні наздобуті навички, можливо, ви постійно вчитесь, скоріш за все, якщо ви тут. Тому про все це варто писати. Дуже раджу вам цим зайнятись, і таким чином ми переходимо до нашого домашнього завдання. По-перше, створити два описи, короткий та розлогий. Короткий – це буде headline, який ми будемо з вами заповнювати, і розлогий – це якраз той description з вашими наздобуттями, з вашими посадами, з вашими користями, як для спільноти, так і з тими запитами, з якими ви йдете до світу. Будь ласка, заповнити все це і заповніть заголовок та опис. Продивитись додатковий розділ, який є, і посилання на які я дам вам в окремому відео, яке буде також завантажено в додаткових матеріалах до цього уроку. Я бажаю вам успіху в виконанні сьогоднішнього завдання та побачимось вже завтра.